They really enjoyed it. It was out of the ranges.
Солодощі або True Crime. Я Vita DORIANI, і це відео про вбивство та макіяж. У кожного вбивці різні мотиви вбивати. Деякі роблять це за гроші, заради влади, із пристрасті, помсти, деякі просто для задоволення. Але ця вбивця стверджувала, що вона зробила це, щоб вижити, тому що вона була вампіром. Сьогодні я розповім вам про жінку, яку журналісти в Австралії називають лесбійка, вампір-вбивця. Кажуть, вона була буквально надприродним створінням. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року австралієць Стівен Карен був на річці Брізбен, насолоджуючись ранковою прогулянкою на човні і пропливаючи повз вітрильний клуб південного Брізбена. Раптом він помітив щось перед елінгом, що було схоже на тіло людини. Він почав прямувати до берега річки, щоб перевірити правильність побаченого, а коли він підійшов, його страхи було підтверджено. Стівен щойно натрапив на одне із найжахливіших місць злочину в історії Брізбена. Лише за двадцять хвилин до того, як Стівен зробив це жахливе відкриття, жінка на ім'я Елейн Болдок прокинулася і поклала руку на інший бік ліжка, де повинен був бути її сорокасемирічний чоловік, з яким у них було п'ятеро спільних дітей і двоє онуків. Напередодні ввечері він випивав з друзями і зазвичай повертався до опівночі, але цього разу він не повернувся. Ні, він не пішов за хлібом. Тож о п'ятій ранку Елейн зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про зникнення свого чоловіка. На місце злочину поліція прибула о шостій ранку. Одним із перших прибув начальник Патрік Гленсі, який брав участь у багатьох розслідуваннях, але це назавжди закарбувалося в його пам'яті. Тіло справді належало чоловіку Елейн Едварду Болдуку, якого було знайдено лежачим повністю голим, за винятком шкарпеток, у позі плода у своїх випорожненнях. Він був весь у крові, отримавши двадцять сім ножових ударів у шию, груди та спину. В останній була велика відкрита діра, і здавалося, що хтось встромляв туди руки. Шию Едварда розрубали з такою силою, що єдине, що тримало його голову на тілі, був хребет. А коли поліція перевернула його тіло, його хребет викривився, а голова лишалася на місці. Виявилося, що перш ніж його вбити, Едвард зняв свій одяг і склав його в купу, а також поклав туди своє взуття. Ця купа була розміщена недалеко від місця, де було знайдено його тіло. Незабаром слідчі знайшли саме те, що вони шукали. На місці події було знайдено докази, які полегшили роботу слідчим. Одним із доказів був гаманець, який був знайдений під дверима веслувального клубу. У ньому була банківська картка з ім'ям, що дозволила поліції ідентифікувати жертву як Едварда Болдука. Інша підказка буквально ідентифікувала вбивцю. Коли поліція оглянула одяг біля тіла Едварда, вони виявили банківську картку, яка була вставлена прямо в один з його черевиків. Ім'я на картці належало Трейсі Вігінсон. Вже через кілька годин, близько десятої години ранку, поліції вдалося знайти, кому належала картка.
Вони попрямували до південного передмістя Брізбена, до двадцятичотирирічної дівчини, ім'я якої було на картці. Трейсі Вігінсон відчинила двері. Вони лише хотіли з нею поговорити, вони не вірили, що картка цієї людини обов'язково означає, що саме вона була вбивцею. Вони спочатку подумали, що Едвард міг знайти картку та поклав його у черевик для безпечного зберігання. Офіцери також вважали, що вбивця мав бути чоловіком через надзвичайно жорстокий характер вбивства. Слідчі просто сказали Трейсі, що вони знайшли її банківську картку і хотіли знати, де вона була останнім часом. На той час вони ще не розповіли, що це було знайдено в черевику мертвого чоловіка. Трейсі відповіла їм, що напередодні ввечері вона веселилася з друзями, вони відвідали парк і були на гойдалках біля вітрильного клубу. Вона повідомила слідчим, що, мабуть, там загубила свою картку. У слідчих не було причин вважати, що Трейсі була відповідальною за злочин, хоча вона була приблизно метр дев'яносто на зріст, і поліція вірила, що шукає іншу людину. На щастя, слідчі хотіли провести ретельне розслідування. Вони запитали Трейсі, чи можна було б перевірити її автомобіль, яким вона їздила до парку. Трейсі виконала їх прохання і зовсім не турбувалась, коли вони обшукували її машину. Вони знайшли рушник, укритий засохлою кров'ю. Поліція тоді сказала, що їй необхідно прийти у відділок та дати свідчення. Трейсі погодилася і зробила це без жодного бажання отримати юридичну консультацію. Вона сказала їм, що із радістю допоможе поліцейським із будь-якими запитаннями. Трейсі жила з кількома сусідками по квартирі, і деякі з поліцейських почали допитувати їх ще там. Сусідка сказала, що Трейсі повернулася додому вранці близько сьомої тридцять в засмученому стані. Сусідки від Трейсі знають, що та поїхала до подруги з ночівлею, а коли прокинулася, виявила, що загубила свою банківську картку. Потім вони пішли з подругою до відвіданої ними річки пошукати, і там вони побачили тіло чоловіка, але вони пішли звідти. А коли Трейсі повернулася до своєї квартири та розповіла своїй дівчині Дебі про те, що бачила, Дебі помітила, що Трейсі була дуже енергійною, наче її підживлював адреналін. Вони разом повернулися до річки перевірити її слова. Повернулися, та вже через декілька годин у їхні двері постукала поліція. Трейсі підтвердила поліції, що справді бачила тіло. Вона та її друзі просто не знали, що робити, тому вони вирішили відсунути це в глибину своєї свідомості та забути про це. Але в той самий момент одна із дівчат, яка була з Трейсі тієї ночі, прийшла до поліцейської дільниці. Це була її таємна коханка Ліза Пташинські, яка зізналася, що вона була однією з людей, відповідальних за те, що трапилося з чоловіком біля річки, разом із Трейсі та двома іншими дівчатами. А також сказала поліції, що Трейсі була вампіром. Почувши ці слова, вони швидко пішли до кімнати, де допитували Трейсі, і розповіли їй про зізнання Лізи. Врешті-решт, Трейсі зізналася, що те, що вона сказала їм раніше, було брехнею, і розповіла, що насправді сталося в ту ніч.
Трейсі Вігінсон була з кількома друзями: Лізою Пташинській, якій було двадцять чотири роки, Кім Джервіс, двадцять три роки, і Трейсі Во, також двадцять три роки. Вони провели вечір, випиваючи в барі під назвою «Лямурс». Якось Трейсі вдалося переконати інших дівчат допомогти їй знайти людину, яку потрібно вбити, щоб та могла поласувати його кров'ю. Напередодні Ліза вже чула історію про те, як Трейсі п'є кров тварин, і була дещо зацікавлена та зачарована цими чутками. О двадцять третій тридцять дівчата сіли в машину Трейсі і почали шукати жертву. Так сталося, що приблизно в цей час Едвард Болдок вирішив їхати додому після проведеного вечора, випиваючи з друзями, і тепер чекав на таксі. Раптом машина з чотирма молодими дівчатами зупинилася, і йому запропонували підвезти. Трейсі сказала йому, що він може не тільки доїхати додому, а й отримати дещо цікаве. Розумієте, про що я? Він був настільки п'яний, що ледве міг говорити, не кажучи про те, щоб встати, не спираючись на стовп, але, ймовірно, не міг повірити своєму щастю. Він погодився і сів на пасажирське сидіння автомобіля. І як тільки він опинився всередині, вони поїхали в Алі Парк, що знаходився біля річки. По прибуттю Трейсі наказала Едварду піти з нею, якщо він хоче отримати бажане, залишивши трьох інших дівчат у машині. Поки вони йшли до безлюдної частини, Трейсі сказала Едварду, що їй потрібно швидко сходити в туалет. Чекаючи її, він почав роздягатися. Під час цього він помітив на землі банківську картку, подумавши, що це його власна, та поклав її в свій чобіт. Власницею картки насправді була Трейсі Вігінсон. Насправді, Трейсі не потрібен був туалет. Вона пішла назад до машини, щоб попросити про допомогу Лізу, бо вона хвилювалася, що Едвард може вдарити її. Ліза, тримаючи в руці ніж, підкралася до Едварда і передумала, відмовилася в цьому приймати участь. Перед тим, як та швидко втекла назад до машини, Трейсі вихопила ніж і, не вагаючись, встромила його в шию Едварда. Він намагався захиститися, але рана на його шиї була надто глибокою, і Трейсі змогла легко відштовхнути його руки вниз. Потім вона неодноразово завдавала йому ударів ножем, знову і знову, створюючи порожнину в його спині. Вона відкинула його волосся назад, оголивши його шию, після чого майже повністю перерізала йому горло. Потім Трейсі запалила сигарету і спостерігала за тим, як все ще живий Едвард перевернувся набік у позу ембріона і задихався кров'ю. Через кілька хвилин його дихання зупинилося, і він лежав нерухомо на землі. Трейсі підійшла до його тіла і ще раз встромила в нього ножа, щоб перевірити, чи справді він мертвий. А потім стала на руки й коліна і засунула своє обличчя в отвір, який вона створила в його спині, почавши пити його кров.
По закінченню вона підійшла до річки, щоб вимити свої руки, волосся та обличчя, а потім повернулася до машини. Дівчата поцікавилися у Тресі, чи напилася вона крові, на що Тресі дала позитивну відповідь. У машині стояв стійкий металевий кривавий запах її дихання. А потім Тресі привела дівчат на берег річки, щоб похизуватись своєю кровожерливістю, а потім усі вони просто поїхали по своїм домівкам. Усіх чотирьох дівчат було заарештовано та звинувачено у вбивстві. Тресі Вігінсон негайно визнала себе винною у вбивстві, і під час суду над нею подробиці того, наскільки жорстоким і шокуючим був злочин, були оприлюднені для громадськості, і вони надзвичайно потрясли всю Австралію. Інші дівчата не визнали себе винними і поклали всю провину на Тресі. Вони були надто налякані, щоб зупинити вбивство Едварда, оскільки вона їм погрожувала. Ліза також розповіла суду, що якось Тресі купила кров у м'ясника, щоб випити її, і історію, як Тресі змусила її порізати руку, щоб та могла попити її кров. Дівчата стверджували, що тієї ночі вони були під впливом чар Тресі і що вона мала надприродні здібності, заявивши, що одного разу вони бачили, як тіло Тресі зникло, коли вона практикувала темну магію. Тресі Вор була виправдана після того, як її адвокат переконав суд, що вона не грала жодної ролі у вбивстві. Лізу було визнано винною у вбивстві та засуджено до довічного ув'язнення, але вона була звільнена в дві тисячі восьмому році після сімнадцяти років ув'язнення. Кім була визнана винною у ненавмисному вбивстві та засуджена до вісімнадцяти років, але була звільнена через дванадцять. Під час судового розгляду з'ясувалося, що й не дивно, що Вігінтон була психічно хворою на розлад множинної особистості. За словами медичних експертів, в голові Вігінтон було близько п'яти окремих особистостей, двоє з яких вони вважали здатні скоїти вбивство. Згідно зі звітом психолога, серед персонажів були маленька Тресі, невинна особистість, подібна до дитини, велика Тресі, жінка з важкою депресією, спостерігач, відключена крижана особистість, Бобі, страшна та жорстока людина, і Авріл, реінкарнація грізної бабусі Вігінтон. Бобі та Авріл вважалися найбільш ймовірними особистостями, які заволоділи розумом Вігінтон під час вбивства. Під гіпнозом лікар запропонував Вігінтон описати момент, коли вона побачила свою жертву. Доктор стверджував, що її обличчя буквально змінилося миттєво, і вона прийняла голос Бобі і прогарчала.
Я хочу його.
Розлад множинної особистості – це дуже складне психічне захворювання, яке виникає, коли людина переживає сильну травму, наприклад, жорстоке поводження з дитиною. Вони намагаються дистанціюватися від власної особистості, створюючи нову. Це означає, що вони можуть сказати собі, що жахливі події сталися з кимось іншим, а не з ними. Розлад характеризується двома або більше різними ідентичностями, які мають владу над поведінкою людини. Проте існує деяка дискусія щодо розладу. Під час суду над Вігінтон сторона обвинувачення використала свідчення психіатра, який вважав, що розлад множинної особистості був не більш ніж фантазією лікарів із добрих намірів.
Але її дитинство було і справді пеклом. Народилася в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Квінсленді, Австралія. Її батьки розлучилися незабаром після її народження. Її мама Рейчел відчувала, що не могла піклуватися про Трейсі, тому віддала свою дитину на всиновлення до бабусі й дідуся Авріл і Грег Вігінтон. Клас, проблема вирішена, але, на жаль, це був неправильний крок. Грег, дідусь Трейсі, нерідний батько, був мультифункціональним мужчинкою. По-перше, він був заможним бізнесменом. Він був достатньо багатим, щоб усиновити Трейсі та іншу дівчинку на ім'я Міріам. І справді здається, що гроші були єдиним, що він міг запропонувати, тому що все інше було кепським. У нього було багато романів, про які начебто всі знали, але нікому не було до цього діла. Але не тільки це. Найгірше в цьому хлопцеві Грегу те, що він хотів більшого, ніж те, що мав. Невдовзі він почав використовувати своїх усиновлених дітей для брудних цілей. А саме він домагався їх, розбещував. Авріл, бабуся Трейсі, сама по собі була злою. За словами Трейсі, Авріл знала про романи її чоловіка, а також їй було відомо про те, що відбувається з дітьми. І замість того, щоб захистити себе та свою родину, Авріл зривала свій гнів на дітях. Багато свого гніву зосередилося на Міріам. Міріам гатили до чотирьох разів на день, мотузками, речами по дому, виявляючи неабияку креативність. І знаєте, був випадок, коли Авріл вивела Міріам з дому, щоб прив'язати її до стовпа і залишити під будинком на ніч. Тож можна з упевненістю сказати, що цей дім зовсім не був безпечним місцем для дівчат. Та дідько, мабуть, єдине, що Авріл справді любила в усьому світі, це її собачки чихуахуа. Бабця обожнювала балувати їх, годувати стейком преміум класу, давати їм багато любові, обіймів, ну те, що ви зазвичай робите з собаками. Авріл була просто злющою, невдоволеною бабкою, якій слід було просто усиновлювати собак, а не дітей. Вона була, очевидно, добрішою до тварин. Коли Трейсі була наодинці, вона була зайнята читанням улюблених книжок. Пізніше її стали приваблювати темніші книги про чаклунство чи історії про потойбіччя. Люди казали, що вона любила носити чорний одяг і вона була тихою, через що була трохи аутсайдером. Можливо, вона мовчала, тому що всі її ображали і, мабуть, у неї не було безпечного місця, щоб просто з кимось поговорити. Її дідусь, батько, кривдник Грег, помер, коли Трейсі була в десятому класі. Але пані Авріл швидко знайшла нового чоловіка, і діти сподівалися, що все заспокоїться, але, на жаль, цього не сталося. У будинку все ще панував хаос. Цей новий чоловік, якого привела Авріл, також був плюгавим, але у відношенні до самої Авріл. Одного разу він вдарив її по обличчю. Трейсі була свідком цього, і вона так розлютилася, що зрештою напала на нього, і його так побили, що він зламав собі ніс. Крім того, вона вдарила його слуховим апаратом в його слуховий прохід.
Після смерті Авріл Трейсі залишилася абсолютно одна. Про Міріам нічого не знаю. Зрештою, вона повернулася до своєї біологічної матері на деякий час, доки не з'їхала до друзів матері, пари, котрих звали Кетрін і Рон. За словами Трейсі, хлопець Рон почав мати з нею стосунки незабаром після того, як вона переїхала. На той момент їй було шістнадцять або сімнадцять років. Пізніше вона ще й дізналася, що Рон також домагався своєї доньки. Отже, Трейсі йде до Кетрін та розповідає, чим він займається з нею та з дочкою. Кетрін вигнала Рона з дому. Чудово, чи не так? Звичайно. Ні. Кетрін також любила маленьких дітей, і вона також почала домагатися Трейсі. Чорт, бідолашка Трейсі зможе відпочити. З огляду на все це ви можете зрозуміти, що психіка Трейсі вже не була в порядку. Коли Трейсі виповнилося вісімнадцять років, вона отримала досить великий спадок із маєтку Грега. Цього вистачило б, щоб мати дах над головою. Крім того, їй не потрібно було турбуватися про пошук роботи. Спадок, який вона отримала, дав їй стільки свободи, свободи досліджувати себе і свободи просто бути, а головне – бути подалі від жорстоких батьків, які намагаються скористатися нею. Саме тоді Трейсі відстригла все своє волосся, почала одягатися як байкер і подорожувала країною, переходячи від одних стосунків до інших. Трейсі знала, що вона лесбі ще з підліткового віку. У віці двадцять два роки зустрічає жінку на ім'я Дебі, з якою вони вирішили мати офіційні стосунки, і переїхали до Брізбена, де прожили разом близько двох з половиною років. Потім багато сварилися і здавалося, що от-от відносинам кінець, тому вирішили побути у відкритих стосунках. Саме тоді Трейсі познайомилася з Лізою Пташинські. Вони обидві любили жінок, а також дуже цікавилися окультизмом і всім темним. Це все зблизило їх, і вони почали зустрічатися. Крім того, у Лізи також були двоє дуже близьких друзів – Кім та ще одна Трейсі. Вони четверо дуже зблизилися і створили власну маленьку групу друзів. Вони проводили багато часу разом, але мінусом є те, що Трейсі не сказала їм усієї правди про те, ким вона є. Вона трошки сфабрикувала свою сумну історію. Тож вона розповідає своїм новим друзям, що мала вампірську натуру, скоріш за все надихаючись історіями, які вона читала в підлітковому віці. Вона була настільки обізнаною у вампіризмі зі своїх книг, що Трейсі звучала дуже переконливо. Вона буквально каже: «Так, я вампір і харчуюсь лише людською кров'ю», і продовжує розповідати їм, що останнім часом вона виживала, пивши кров тварин, зокрема свиней. Ну прям Едвард на дієті. А потім на одній із вечірок сталося те, що ви вже знаєте. Трейсі засудили до довічного ув'язнення. Вона взялася працювати у тюремній бібліотеці та отримала ступінь з антропології та філософії під час її перебування у в'язниці. Ув'язнені називали її Іклом.
Вона кілька разів зверталася з проханням про умовно дострокове звільнення і, вірте цьому чи ні, Трейсі Вігінтон була звільнена після двадцяти двох років ув'язнення одинадцятого січня дві тисячі дванадцятого року. Вбивство не було пов'язане з вампірами, а пов'язане лише з розбурханою жінкою, яка пережила жорстоке дитинство та зуміла вмовити своїх друзів приєднатися до неї в кровожерливій пригоді, яка закінчилася трагедією. Протягом років у в'язниці Вігінтон писала родині Болдока: «Я відбула дев'ятнадцять років довічного ув'язнення і не минуло жодного дня, щоб я не подумала про те жахливе, що я зробила, і про біль, який я завдала вам. Я знаю, що ніякі бажання чи мрії не можуть повернути містера Болдока, але, клянусь Богом, я поверну. Я віддала би все, щоб змінити те, що трапилося, і позбавити вас душевного болю, збентеження та гніву, які я спричинила». Якщо тобі сподобалась історія, а макіяж вжахнув, постав лайк цьому відео, підпишись та залиш будь-який коментар, щоб мій канал мав змогу розвиватися. А також буду вдячна будь-якій фінансовій підтримці каналу. До нової зустрічі!